6 лютого в Україні збережеться хмарна та прохолодна погода. У більшості областей можливий невеликий сніг, особливо вночі та вранці. Температура вночі опускатиметься до -3, -6 градусів, а вдень у багатьох регіонах коливатиметься в межах від -1 до +3. Південні та західні області будуть трохи теплішими, хоча опади там також не виключені. Вітер північно-східний 5,10 метрів за секунду. На сході країни у Харкові, Луганську та Донецьку ніч буде морозною від -3 до -6 градусів. Удень температура підніметься до -1 +1. У більшості областей можливий слабкий сніг. На півдні України, в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та Сімферополі нічна температура опуститься до -4 градусів, а вдень потеплішає до 2 градусів із позначкою плюс. У регіоні переважно хмарно, місцями невеликий сніг. На заході країни у Львові, Луцьку, Рівному, Тернополі, Чернівцях та Івано-Франківську нічна температура становитиме -3, -6 градусів, а вдень підніметься до 2 градусів тепла. В Ужгороді традиційно тепліше, вдень прогнозується до 5 градусів із позначкою плюс. На півночі країни, включаючи Київ, Чернігів, Житомир і Суми, вночі стовпчики термометрів опустяться до -3, -6 градусів. Удень піднімуться до -1, +1. Місцями можливий слабкий сніг. У центральних регіонах Вінниці, Черкасах, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі вночі температура триматиметься на рівні -3, -6 градусів, удень -1, +1. Місцями можливий слабкий сніг. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!